Фініки. Помідор по п'ять. Кавуни продають. Всім привітики з теплої Хургади. І сьогодні ми з вами поїдемо в одне дуже класне місце, дуже колоритне, яке знаходиться прямо тут, в Хургаді. Туди я часто їжджу на закупи, так як там дуже великий асортимент різних фруктів, овочів. А також там є речовий ринок, можна купити свіжу рибу або м'ясо. Коротше, є все. Ну і ціни там значно нижчі, ніж в супермаркеті або в місцевих магазинах, тому поїдемо, все покажу. А зараз чекаємо на таксі, замовили собі Uber, користуємося тільки ним, так як це дешевше, ну і безпечніше. Коротше, щоб добратися до Ель-Дахару, є два варіанти. Або на таксі, або на місцевому транспорту. Це такі невеличкі автобуси, які коштують всього чотири фунти по всьому місту. Ну, а таксі нам буде коштувати до тридцяти фунтів. Алло. Сьогодні в нас дуже сильний вітер. Просто зносить кепку. Ось тут можна побачити курей в клітках. Ну і купити. Дуже класно пахне хлібом, лавашами. Але сьогодні ще небагато людей тут. Бо зазвичай більше у вихідні дні. Ну і туристів тут дуже рідко можна зустріти, так як це більш такий місцевий базар. Туристи сюди приходять більше для екскурсії, щоб побачити весь цей треш. Хоча зараз тут якось більш чистіше стало, можливо, через їхнє свято, через Рамадан трошки навели порядок.
Так, ще мені треба банани. Так, банани. Зараз. Hello. А بكام one kilo?
الو.
тридцять. тридцять фунтів за кілограм. Візьмемо собі небагато. Є баклажани. Можна так? Угу. Ось тут так прямо все прикрасили. شكرا. Так, ідемо далі. О, а тут схоже на ярмарок. Рамаданський. Можна побачити, як готують кунафу. Дуже прикольно. Ось така кунафа робиться з тіста. Потім додають до неї цукор і вже роблять, додають їй різні шоколадки або випічку. Тут якісь млинці. Взагалі круто. Я ж говорю, що це дуже колоритне місце. Подивіться, от на власні очі можна побачити, як готується все. Hello. Ну і зелень. Так. Мені потрібна ще м'ята. Hello. Uh, بكام mint. Mint. Окей, one. Так. п'ять фунтів. Це дорого, але. Ну як, можна дешевше знайти тут за два п'ятдесят, але one. Угу.
Шукран. Так, це недалеко від базару. Кавуни продають, але цін немає. Треба запитувати. Ось тут теж кунафу роблять.
Yes, bro.
Кунафа?
كنافة إيه.
А, шукран.
بس
М. Ну, на смак це просто тісто, навіть не солодке.
ليه ما أقول عليك سحابنا إحنا أصلا. خبز خاص من سيطرة.
Взагалі, трюки, трюки. Так, ідемо далі. Фініки, дивіться, скільки їх. А це люцерня, це для тварин продають. Так, червона цибуля по тридцять, помідор по п'ять. Ось такий гарний, круглий.
п'ятнадцять фунтів. Так, це мені вийшло п'ятнадцять фунтів. Кілограм огірків і кілограм помідору. Йдемо далі. Дуже смачні в них тут банани. Ось такі малесенькі, вони прям дуже-дуже солодкі. Ну, такі тридцять фунтів, але можна і дешевше знайти.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої враження під відео. Пишіть, що б ще хотіли побачити в наступних випусках. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там я буду лишати актуальні і корисні локації для вас. І до нових випусків!